Всім добрий день! Сьогодні у нас з вами четверта практична робота на тему зрівноваження багатократних засічок в програмному комплексі Credo. Метою цієї роботи є навчитись виконувати зрівнювання багатократних засічок в програмному комплексі Credo. І завданням якраз буде опрацювати результати вимірів багатократних засічок та шляхом їх зрівноваження знайти координати шуканих точок і виконати оцінку точності. Що нам з вами дано в якості вихідних даних? Нам дані координати трьох пунктів, пункта А, Б і С. Зверніть увагу, ви до вихідних даних додасте ще номер за списком ваш, помножений на десять. Тобто, якщо це перший варіант, то плюс десять у вас не шістдесят чотири, а буде <clears throat> сімдесят чотири. Да? Відповідно, для другого варіанту ви двадцять додасте і так далі. І також нам всім дані однакові кути, я нічого не змінювала, у всіх вони однакові. Горизонтальний кутик бета один між напрямком на пункт П, між напрямком на пункт Б. Далі пункт Б два, горизонтальний кутик бета два між напрямком на точку А і точкою П. І також виміряний кутик бета один штрих, коли ви стоїте на пункті Б, ви наводитесь на пункт П і, відповідно, на пункт С. І останній четвертий кутик виміряний, коли ви стоїте на точці С і наводитесь на пункт П і на пункт Б. Тобто у нас з вами, якщо була би одноразова засічка, якщо ми просто визначали координати пункту П з пунктів А і Б, да? Ось ми з вами виміряли два кути, на перетині цих двох напрямків ми з вами знаходимо шукану точку П. Або якщо ми з вами розглянули б тільки один цей трикутничок, да? Але ж у нас з вами з контролем ми можемо виміряти координати пункта П, тому в нас з вами замість одинарної багатократна засічка. Ми можемо з вами із цього трикутника визначити координати, і з цього. Тепер, як виконувати цю роботу в Credo? Зараз я перемкну презентацію і, відповідно, вмикну вам саму програму. Так, а ви мені скажіть, будь ласка, коли ви побачите екран?
Видно.
Видно, да?
Видно, видно.
Ну, поки що у мене він пустий, нічого ще не заповнено. Але зараз я буду наповнювати вихідними даними. Я створюю проєкт, натискаю на кнопку «Створити новий проєкт» або файл, і можна також створити новий проєкт, да? Створити. Або так, або так. І тепер перше, що я повинна зробити, в мене є пункти П В О, я повинна ввести вихідні пункти А, Б, С за тими координатами, що у мене є.
Хочу сказати, що програмний продукт Credo може зрівноважувати або обчислювати практично будь-які планові та висотні окремі ходи чи мережі. Інтерфейс складається з меню, з панелі інструментів, де дублюються елементи меню, рядка, стану внизу екрану. Тобто ось ці всі функції, да, піктограмки, вони є, ми можемо їх зустріти ось тут через функції. При створенні нового проєкту або відкритті існуючого з'являється вікно, в якому є дві частинки. Ну, ви вже знаєте, ви вже з цим працювали. Ліва частинка у нас з вами, де ми будемо вводити вихідні дані, да, виміряні кути, там відстані, все, що у нас є. І права частинка – це графічна, а в ній ми побачимо зображення тих пунктів, координати яких ми будемо ось тут вводити. Ліва частина проєкту містить наступні закладки, це пункти П В О. Ну, зараз поки що вони пусті, я нічого ще не ввела. Задаються координати та висоти вихідних пунктів, їх тип, ну і можна переглядати результати зрівноважень. Далі у нас є вкладочка «Дирекційні кути». Тут задаються вихідні дирекційні кути і їх точність. Далі вкладка «Вимірювання», задається тип вимірювання. Ну, тут може бути тахеометрія, наприклад, да, або е, П В О. І описується станція стояння приладу у, у верхній таблиці, цілі, на які виконують візування, у нижній таблиці наведено. Далі вкладка «Теодолітні ходи». У верхній таблиці описується номер ходу, тобто тут можна декілька ходів вводити, метод визначення е, ліній. Це можуть бути, наприклад, горизонтальне прокладання, або це вертикальна рейка, повний відлік, або вертикальна рейка, половинний відлік, ну і так далі. Да, можна обрати серед запропонованих методів. Далі, у нас є класи, точність, зараз перший розряд, можна обрати будь-який в плані і по висоті, який нас цікавить. Далі, метеоумови, також є вкладка, зараз я прокручу, побачимо, да, вологість, тут є температура, тиск. І у нижній таблиці у нас описуються виміри по ходах, назви номера точок, горизонтальні кути, відстані і так далі. Далі у нас є вкладка «Нівелірні ходи». У верхній таблиці ми з вами бачимо номер ходу та клас точності, який у нас тут є, да, технічне нівелювання, але ми можемо змінити це все. І у нижній ми будемо вводити назви та номера наших точок, наших пунктів, відстані між ними, а також перевищення і так далі. Наступна вкладка у нас є топографічні об'єкти.
Вибирається їх тип, точкові чи лінійні, є можливість приєднання класифікатора зовні або вибрати існуючий. Ось тут дуже багато всього є у цих вкладках, можемо щось обрати для себе, да? Які тут є типи. І перед початком роботи в Credo потрібно налаштувати такі загальні параметри, обрати систему координат та проекцію, систему висот і налаштування. Для вибору системи координат, висот проекції потрібно вибрати в меню, у нас є установки ось тут, і ми обираємо систему координат. І залишити можна за замовчуванням місцева система координат, і також для системи висот ми можемо з вами там щось створити, да, або Гаусса обрати, ну, все, що вас цікавить. Після цього натискається ОК, і у вас змінюється те, що є. Ми можемо з вами зайти в меню установки і, відповідно, на налаштування. З'явиться вікно із наступними закладками, це користувач, пользователь, да, бачимо, можна ввести відомість організацію, відомство організацію, одиниці вимірювання у нас є також там градуси, або вгони, або в міли, ну і кутові елементи, які в нас румби, є лінійні виміри, метри або там фути, наприклад, температура по Цельсію чи по Фаренгейту, відстані в кілометрах чи або в мілях. Ну, звісно, що ми в системі Сі обираємо з вами. <clears throat> І <clears throat> тиск, якщо потрібно ввести, або в міліметри ртутного стовба, або в мегабари, або дюйми ртутного стовба, ну і так далі. Отже, <clears throat> точність ми можемо з вами, скільки знаків після коми при виміру кутів у нас буде, ось тут можна змінити ці показники. Те ж саме, що стосується відстаней, абсолютних відміток, прямокутних координат, перевищень і висот цілей та інструментів. Можна натиснути галочку і застосувати для всіх, можна виборочно, да, щось зробити. Ну і при зрівноваженні засічок для їх опису потрібно користуватися, ну, ми з вами сьогодні не будемо о, сюди залізати, да, нам достатньо буде лише вкладки пункти П В О і, відповідно, вкладка вимірювання. Ну, а всі інші я просто вам розповіла, щоб ви мали уявлення взагалі, що можна в даній програмі робити і які є можливості. І так, перше, з чого ми з вами розпочинаємо. Необхідно відкрити Credo, створити новий проєкт, файл «Создать проєкт», або далі перейти на вкладку «Пункти П В О» і ввести назви та координати вихідних пунктів. Перехід між клітинками, щоб зробити, ми будемо Enter натискати і задати їх Вид замість робочого це буде вихідний, да, і одразу змінюється уравнений. Ну, у нас з вами були це пункти А, Б і С, відповідно. Зараз я їх введу. Дві секунди, я їх <clears throat> скопіюю, ці дані, і буду при вас їх вводити. Номер за списком я вводити не буду, в мене буде для нульового варіанту, а ви, відповідно, будете вводити свої дані. Можна їх десь ввести або там надрукувати, можна вручну їх вводити, тут за вашим бажанням, кому як зручніше це буде зробити. Так, це я ввела для точки номер А. Далі, додати строку. Тепер в мене є пункт Б. Також я ввожу вихідні координати. Ввожу координату Y, змінюю робочий пункт на вихідний, і в мене ще залишилась пункт С. Для пункту С у мене також відомі координати. Так, і знову ж таки обираю вихідний пункт. Тепер мені цікаво побачити, да, де ці пункти в мене ось тут будуть. Я натискаю «Показати все». Ну, вони в мене такі дрібненькі зображені. Тепер я переходжу, так, щось я трішечки не те ввела, дві секунди, щось в мене не те скопіювалося, не ту координату. Думаю, що ж схема трішечки не така вийшла. Так, нібито все. Знову показати все. Ось в такому вигляді у вас також повинно бути, ось так вони розташовані. Тепер ми з вами переходимо в вкладку «Ізмірення», да, виміри, і ми з вами стоїмо на точці, відповідно до нашої схемки, на точці А, і нам необхідно навестися на пункт П і на пункт Б.
На жаль, я не можу вам два вікна показати. У мене в одному віконці показана презентація, а в іншому я ввожу ці дані, щоб мені було легше. Але коли ви будете це все вводити, відповідно, ви зробите так, як вам буде зручніше. Так, це в мене станція, там, де я стою, і тепер я наводжуся на пункт П, відповідно. І е, спочатку я наводжу нуль градусів, нуль хвилин, нуль секунд. Ось я ввела через пробіл. І далі мені необхідно <clears throat> додати строку, я буду наводитися на пункт Б. На пункті Б е, я виміряла е, горизонтальний кут бета один, він у мене дорівнює сімдесят градусів, шість хвилин і чотири секунди. У вас також такі ж самі значення. Тепер я переходжу на наступну станцію, це буде станція Б, додати строку, і, відповідно, я ввожу ці значення. Станція Б, в мене для станції Б з'являються пусті строки у нижній колоночці. Я наводжуся на пункт А. Тут в мене буде за горизонтальним лімбом відлік нуль градусів, нуль хвилин, нуль секунд. А потім я буду наводитися на точку П і потім на точку С. Знову додаю строку. На пункті Б, П в мене буде виміряний кутик бета два, він у мене дорівнює сімдесят сім градусів, тридцять п'ять хвилин і п'ятдесят чотири секунди. І тепер я ще додаю строку і наводжуся на точку С. Тут один такий моментик, внаслідок того, що у мене між пунктом А, Б і С кутик буде дорівнювати сумі кутів бета два плюс бе один штрих, то ж я буду вводити одразу значення, ну, складати два кути, додавати один до одного, і, відповідно, я отримаю <clears throat> сто п'ятдесят чотири градуси, і в мене буде, зараз порахую, хвилини тридцять п'ять плюс п'ятдесят чотири мінус шістдесят, це буде двадцять дев'ять хвилин і п'ятдесят сім секунд. Так, ось я ввела, і тепер в мене ще є станція С. І для цієї станції я наводжуся на пункт Б, відповідно, <clears throat> тут в мене буде нуль градусів, нуль хвилин, нуль секунд. І далі я наводжуся на пункт П.
І е, ввожу значення кута бета два штрих. Це буде шістдесят вісім градусів сорок дев'ять хвилин і вісімнадцять секунд. Ось такі дії я виконала, всі вихідні дані я ввела. Що наступне я повинна зробити? Дивіться, а я тепер буду заходити і виконувати розчоти, да, розрахунки. У мене є ось тут віконечко і предобработка, расчет. Натискаю, мене запитують, чи зберегти мені дані. Звичайно, зберегти. Я зберігаю цей проєкт, вказую, де його зберегти. І ви бачите, в мене одразу побудувалися ось ці, ну, в мене вже були нанесені пункти А точка П. Отже, ось ці кути е, я ввела. І оцей кутик на точці Б, да, бачите, е, між напрямком на точку А, на точку П, це в мене був один кутик. І е, другий кутик в мене був ось цей. Я їх склала і вказала на точку С вже ось цей кутик сто п'ятдесят чотири градуси. Замість ось цього кута і ось цього. Одразу потрібно було таким чином мені ввести ці вихідні дані. Далі, це я лише попередня обробка зробила. Тепер будемо виконувати розчоти. Заходимо в розчоти, аналіз, ель один аналіз, і пишеться, що грубих помилок планових вимірів не винайдено. Далі, тепер я проводжу зрівноваження, натискаю ОК, знову захожу в розчоти, в мене обираю уравнювання і розчот. І ось що я бачу. Бачите, такий у мене намалювався схемка, вихідні пункти, ну, точка там, трикутнику, визначена точка на колі, там еліпс помилок такий утворився програмою фіолетовим кольором. Вони якраз характеризують точність планового положення пунктів, що визначається і є аналогом середньоквадратичної помилки планового положення точки. І положення ось цих еліпсів помилок задається такими параметрами. Це буде велика піввісь, відповідно, і дирекційний кут великої піввісі. Ну і для зручного відображення підписів тих самих точок в графічному вікні можна підібрати масштаб. Ну, я думаю, тут, в принципі, все це помістилося. Знімання даних, свойства проєкта і на вкладці карточка проєкта можна також змінити. Тепер, де мені побачити, що я повинна, ви коли будете оформлювати роботу, робіть, будь ласка, скріни ваших екранів, що саме у вас вийшло, бо у вас буде трішечки по-іншому, у вас інші координати цих точок. І далі ми заходимо в відомості.
І нас цікавить відомість оценки точності положення пунктів. Давайте подивимось. У нас пишеться дата, це сьогоднішня, да, бо ми сьогодні з вами працюємо. І що ми бачимо з вами? Ось у нас з вами середні квадратичні помилки, положення пункту П, так як ми його з вами вводили. Мінімальна, максимальна помилка. І якщо я хочу подивитися координати, то, відповідно, я повинна перейти в відомість, і в мене буде каталог, ну, відомість координат. І ось, знову таки, наша дата і е, координати точки А, Б і С, які я вводила, це мої дані, а координати точки П е, програма Credo обчислила за мене. Да? І, звісно, що я можу це все власноруч зробити і ще проконтролювати, чи дійсно таке вийде, але це займе набагато часу більше, тому дуже зручно, скільки там в нас хвилин десять на це все вийшло, можливо, навіть менше, для того, щоб зробити ось таке зрівноваження прямої засічки багаторазової у програмі Credo. Чи є якісь до мене запитання?
А можете <clears throat> повторно загрузить э, данную программу? Ну, э, я щас, я сейчас себе, я ее когда скачивал полностью и в файлах вот эти ж э, ну, методичные вказівки, все полностью скачал, э, установил, и при запуске она мне выдала ошибку.
Так. Угу. Добре. Угу. Угу. Добре, я завантажу, ще я вам покажу зараз презентацію, дві секунди.
Вот,
Презентацію також я поділюся з вами. Так, змінилося віконечко? Ось це були наші, змінилось, да?
да, изменила.
Ось це наша вихідна схема, ось тут наші координати і горизонтальні кути. Ось те, що я робила на пункті Б, я вводила суму кутів бета два плюс бета один штрих. Ось ці два куточки, бачите, сімдесят сім градусів тридцять п'ять хвилин п'ятдесят чотири секунди я додала до сімдесят шість градусів п'ятдесят чотири хвилини три секунди. Можна було і по-іншому зробити. Вказати станцію Б, станція стояння, наводитись на пункт П, да, це вихідний напрямок, наводитись на пункт А, це буде кутик бета два, а наводитись на пункт С, це буде кутик бета один. Ну, можна і так. Ось що я зробила. Спочатку я ввела вихідні пункти П В О, ввела дані вихідні. Обов'язково тут вказуйте, що це вихідний пункт, змінюйте уравнений. Після цього я умикнула «Показати все». В цьому віконечці в мене ці пункти з'явилися.
Тепер я вводжу на кожній станції, да, на, на пункті А я ввожу напрямок на пункт П, на пункт Б. Ось давайте подивимось, я ось тут стала. На пункт П я ввела нуль градусів нуль нуль хвилин, на пункт Б я ввожу який кутик? Бета один, ось він в мене. сімдесят градусів шість хвилин чотири секунди. Так, ось тут він. сімдесят градусів шість хвилин чотири секунди. Далі я стаю на станції Б, і я ввела А П С. На точку <clears throat> А в мене введено нуль градусів нуль нуль хвилин. На точку П я ввела сімдесят сім градусів тридцять п'ять хвилин. Давайте подивимось. Ось я на пункті Б стою. На, на точку А це нульовий напрямок. На точку П я ввела кутик бета два, ось сімдесят сім, тридцять п'ять і п'ятдесят чотири секунди. І на пункт С я ввела сто п'ятдесят чотири градуси двадцять дев'ять хвилин п'ятдесят сім секунд. Тобто сума ось цих двох куточків бета два і бета один. Ось вони в мене є. Так, ось тут введено. І тепер я переходжу на пункт С, і тут я ввожу на пункт Б нуль градусів нуль нуль хвилин, на пункті П в мене шістдесят вісім градусів сорок дев'ять хвилин. Чому такий кут? Бо у мене а, кутик бета два штрих якраз між напрямком на точку Б, між напрямком на точку П. Ось він. І після цього, як ви побачили, я виконувала расчет, передобработка расчет, функції обирала ось тут, заходила, і у мене запросив комп'ютер, щоб я, чи потрібно зберігати дані, натискаєте так, у мене з'явилася ось така схема. Після цього я знову-таки заходжу в расчоти, але мені тепер потрібно зробити аналіз, ель один аналіз. Після е, виконання цього аналізу грубих помилок не знайдено, і це все добре. І я можу тепер виконувати уравнювання і розрахунок. Знову заходжу, расчет, уравнювання, расчет, обираю. І у мене ось такий еліпс помилок висвічується. І все, на цьому робота закінчена, залишилося зайти у відомості і подивитися відомость координат, ось вона є, і е, відомость оценки точності положення пунктів по результатам уравнювання. От і все, все, що потрібно зробити в даній роботі. Так, я думаю, що тут, в принципі, ви впораєтесь з цією роботою.